Вночі, коли я був у Львові, раптово почалася повітряна тривога. І раз я у Львові, то я подумав, що, блін, мені потрібно йти в укриття, тому що, знаєш, всяке може бути, може зараз буде бомбити Львів, типу, що мені робити? І я був в той час в лікарні. Да? Це був червень, і я був сам тоді в лікарні, і я вирішив піти в укриття все-таки. Але сама проблема в тому, що я йшов, йшов до укриття, звісно, ну, як нормальна людина. Але саме найцікавіше то, що серед цієї огромної такої лікарні у Львові, там в самому укритті був лише я сам. Тобто ніхто абсолютно не хотів спускатися. Просто уяви собі, ти сам в підвалі якогось невідомого місця, де взагалі абсолютно нікого нема, пробуєш якось захиститися від повітряної тривоги, яка в кінці вийшла то, що все-таки Львів бомбили. Я спустився туди, я побачив, типу, що, блін, там нікого нема, що мені робити? Я обійшов той підвал, типу, два рази. Але, знаєш, я такий хлопчик, який боїться тих от закритих місцевостей, які просто, типу, там нікого нема, ти сам. От, наприклад, коли ми були в бункері лінії Арпада, то мені було трохи тривожно, хоча ми були з моїм класом. Мені тоді було тривожно. А зараз, тобто, я в підвалі огромному <laughs> такому місцевості, сам абсолютно, і саме найцікавіше то, що мені не було страшно чомусь. І я тоді побачив, що всі мої місяці практики над моїм ментальним здоров'ям все-таки окупилися. То, що я не пішов в свій тривожний режим, не включив в себе в самому моєму мозку повітряну тривогу і не почав, типа, що мені робити, я сам, мені страшно, мама, поможи. Я тоді просто почувався нормально. Мені трохи, звісно, було страшно, але я не можу сказати, що я аж так сильно прям боявся. Я просто включив свій раціональний режим мозку, і він провів мене до того, що все пройшло добре. Ну і як я й казав, на той день ще це було якесь дивно, тому що тоді ще й бомбили Львів, типа. І я прям очув зверху наді мною так от бомби летіли, так. Це просто. Мені, знаєш, мені не було тривожно абсолютно. Я, типа, прийняв це, що, типа, зараз якась херня твориться, братан, що мені робити? І все. Три рази бомбили, типа, жодного трьох разів мені не було страшно, типа, за своє життя. Тому що я розумію, що моє життя зараз не таке важливе, хоч я маю там якийсь YouTube канал, який набрав тоді 100 переглядів, але ну і що, ну, це по суті <laughs> нічого. Тому я тоді просто був в шоці самого себе, що я так легко сприйняв цю ситуацію, типу, що, блін, моє місто зараз бомблять, що мені робити? І сьогодні я хочу поділитися з тобою кроками, можливо, якимось лайфхаками, як ти можеш покращити своє ментальне здоров'я, щоб бути таким самим непробиваємим, як і я.
Хоча я не є такий сильний непробиваємий, я просто нормально відреагував на цю ситуацію. Я просто замість того, щоб вкидатися в свої емоції і бути весь час тривожним, я просто подумав, що, блін, братан, мені зараз нема чого тривожитись, я маю щось придумати, що мені робити. Бо якщо я буду зараз вкидатися в свої емоції, то це не прийде до кращого. Тому я тоді просто почав розуміти, що емоції не такі важливі зараз. Мені потрібно придумати, що мені зараз робити, щоб вижити, по суті, тому що реально це було страшно. Твоє місто бомблять, ти нічого не можеш зробити, ти просто сидиш, типу, зараз в укритті, укрившись своїм коциком маленьким і чекаєш, поки ця вся херня закінчиться. Саме в таких ситуаціях, я думаю, що нам потрібно розвинути нашу раціональну можливість нашого мозку і просто бути таким непробиваємим, щоб нас нічого абсолютно не задівало і не впливало на наше думання і також наші емоції. Я не кажу, що це єдиний гайд, який тобі потрібен за все життя, щоб зрозуміти, типу, що о, нарешті я стану стоїком і я стану офігенним челиком. Буду забивати хер на все, що мені не треба. Ні, я просто хочу дати тобі зрозуміти, що не треба сильно вкидатися в емоції і, можливо, є якийсь логічніший шлях думання в цій ситуації. Тому, якщо ти зараз відчуваєш, що тобі тривожно, чи в тебе, наприклад, щось сталося в сім'ї, чи це просто неполадки якісь з ментальним здоров'ям, то я думаю, що це відео тобі поможе. Вибач, що я так багато вирізаю, тут просто півні зараз кукурікають, і воно мені заважає. Я вилістував три речі, які, я думаю, тобі поможуть досягти оцього от непробиваємого мозку і зрозуміти то, що не все в твоєму житті може бути так легко і тобі піддаватися. Я думаю, це може піти так само, як з залежностями, так і з такими важкими ситуаціями. Бо воно, по суті, одно і те саме. Типу, коли в тебе є якесь жадання до того, щоб щось зробити, тобі потрібно спочатку також не вкидатися в емоції і подумати, типу, раціонально. Це, говорячи просто, це просто моя думка. Це просто думка, це не потрібно мені щось робити, мені просто потрібно зрозуміти, що це якась думка і все. Мені потрібно просто побачити її з іншого боку, і я зрозумію, що і вона в мене пропаде. Я думаю, що можна використовувати оцей от принцип навіть і на залежностях теж.
Взагалі, в абсолютно всіх ситуаціях, де в тебе якась паніка, тобі страшно, чи ти просто кидаєшся в емоції. Тому давай почнемо з тих трьох речей, які, я думаю, тобі справді поможуть. Тож, перша річ, ну, ти знаєш, це медитація. Я думаю, ти багато про це чув, це типа медитація. О Боже, як вона мене задовбала. Що за медитація тупа? Типа, я вже її пробував 100 разів, вона ніколи в мене не виходить. Я і просто, ну, знаєш, ну, я пробував медитувати, в мене не вийшло очистити свій мозок від ну, своїх думок, і я просто, ну, медитація — це, я думаю, одна з ключових речей, які допоможе тобі покращити твоє ментальне здоров'я. Це не то, що ти просто маєш очистити свій мозок від думок, ти просто маєш бачити ці думки. Що я маю на увазі під бачити? Я зараз покажу тобі легкий чотирьохкроковий принцип, який може тобі допомогти з розумінням і імплементуванням медитації. Тож перший крок — це фокусування на теперішньому моменті. Я знаю, цей принцип не мій, але я хочу тобі просто розказати його, щоб ти мав краще розуміння цього. Другий крок — це то, що твій мозок, він підсвідомо, ти навіть не бачиш цього, він іде від того фокусу кудись, відпливає на інше місце, тобто твої думки, звісно. Третє місце — це то, що ти розумієш, то, що в тебе пропав твій фокус, типа, бляха, братан, я думаю зараз, мені треба щось робити. І, звісно ж, четвертий крок — це то, що ти фокусуєшся на теперішньому моменті. Тобто це такий круговий принцип, який працює отак от, типу, оп, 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 оп. Ти по кругу йдеш і рахуй це, оце от всі чотири кроки як один повтор. Тобто один повтор для біцепса твого мозку. <laughs> Можна імплементувати це як якийсь воркаут для твого мозку. Навіть не думай на рахунок цього, тобто не обдумай це, чи треба мені це робити, чи не треба, він якусь тупу формулу розказує, що мені з цим робити, типу, як мені скачати, що мені робити, де мені це робити. Просто зайди в свій App Store чи якийсь свій Play Market і скачай якісь програму для медитації. Наприклад, я рекомендую тобі скачати Medito. Це, звісно, програма на англійській мові, але там є трохи сесій з українською мовою. Ти просто включаєш і просто медитуєш. Так просто. Просто береш, включаєш цю сесію на українській мові чи на англійській, якщо ти більш прошарений, і просто слухаєш те, що він тобі говорить. Я думаю, якщо ти це будеш робити часто, якщо ти будеш це не скіпати, тобто не робити це раз в тиждень, два рази і так далі. Якщо ти будеш робити це щоденно, то Вигода до тебе прийде. До тебе прийдуть такі плюси, яких ти навіть ще не очікував. Але саме найкраща медитація працює в парі з дофаміновим детоксом. Тому просто, якщо ти хочеш такого от офігенного покращення для свого мозку і для свого ментального здоров'я, для свого фокусу, що ти там хочеш? Тому що медитація має багато корисного в собі і плюсів для свого мозку. Тому просто роби це щоденно. І також просто постарайся відрізати усі от всі соцмережі, там TikTok, Instagram, можливо, навіть YouTube. Хоча якщо ти дивишся такі саморозвиткові відео, то, можливо, просто зроби собі ліміт на день. Просто почни. Тобі не потрібно це обдумувати весь час, типа, чи мені треба це робити, я сьогодні вже робив, чи може ще раз, чи може не треба, чи щось таке. Братан, тобі просто потрібно почати. Якщо ти будеш дивитися це відео далі і перейдеш на інше, на інше, на інше, і все-таки забудеш про цю фігню, то тобі воно не поможе. Якщо ти будеш вчитися весь час інформацію, але не будеш її імплементувати, то як тобі вона може допомогти? Звісно, інформація може бути корисною по собі, типа якась практика, якісь майндсети, якісь теорії, але якщо я даю тобі якийсь крок для того, щоб ти зробив якусь дію, то, будь ласка, імплементуй його, бо я думаю, що воно покращить твоє життя набагато краще, ніж сотні відео про ментальне здоров'я. Другий крок, який мені допоміг з цим, це, звісно, що писання в своєму блокноті. Я думаю, що писати в своєму блокноті – це доволі життєміняюча практика. Вона змінила моє життя повністю. Знаєш, писання в блокноті – це не то, що ти просто пишеш там якусь різну фігню, якусь книжку пишеш. Тобі потрібно просто приділяти час собі. Щось виписати для себе потрібно, щось навчити себе чогось, чого ти, можливо, забув. Просто приділи часу собі і поспілкуйся зі своїм внутрішнім генієм. Якщо ти не будеш цього робити, то ти не зможеш зрозуміти себе і будеш далі закритим в собі. Я думаю, що ти сам для себе можеш бути саме найкращим слухачем і <laughs> тим, хто підтримує тебе. Ти, звісно, що ти можеш себе вислухати через папір і виписати туди всі свої проблеми. Як кажуть, папір набагато спокійніший за людину. Тому, я думаю, приділи собі хоч одну годину часу. Випиши то все, що в тебе є зараз на думці. Я думаю, це обов'язково для нас всіх приділяти хоч трохи собі часу. Тому що якщо ми не будемо цього робити, то ми будемо жити життям без якогось призначення і просто продовжувати робити те, що нам не цікаво, і то, що нам повністю не потрібно. Якщо ти робиш щось в своєму житті без якогось призначення, ти просто скаженієш і повторюєш одно і те саме, одно і те саме, одно і те саме, поки ти не зрозумієш, що бляха, я жив весь час без якоїсь мети в своєму житті, я так багато свого часу просрав. Що мені тепер робити? І це якраз те, що я зрозумів вчора саме. Я цілі 2 місяці цього літа жив просто без якоїсь мети, нічого не робив абсолютно. І просто прокачувався. Хоча я вже просто тупо зупинився на якомусь моменті і все. У мене більше нічого не було далі. Я почувався, що я весь час випив, я щось не то роблю, і просто продовжував робити то саме, то саме, то саме, поки все-таки не сів за свій блокнот і нормально не зрозумів то, що я щось роблю не те. Я щось абсолютно роблю не те. І я так вдячний за це, за то свою практику блокнота, то що я просто не можу. Я просто слів не можу підібрати до того, як вона тебе сильно прокачує, як сильно ти можеш вирости через неї і отримати владу над твоїм життям. Тому що нам всім потрібно трохи часу приділити собі, зрозуміти, хто ми такі і що ми зараз робимо. Але ми цього не робимо, тому що ми полягли повністю в наші щоденні рутини, в наші щоденні діла, які ніколи не скінчаються. І тому ми навіть не маємо ні одної хвилини, щоб приділити собі. А якщо ми маємо якийсь вільний час, то нам стає зразу скучно. І, як завжди, ми беремо телефони і ми завжди сидимо в телефонах і забуваємо про те, що існують набагато важливіші речі. Хоча ми думаємо, що телефони нам зараз допоможуть, типу ми ж зараз можемо подивитися відео якесь офігенне чи щось таке. Але насправді під час цього ти набагато менш щасливий, ніж під час того, як ти зараз просто сидиш на природі і думаєш про своє життя. Це правда. Тому я думаю, що нам всім потрібно хоч приділити свою одну годину або, можливо, 15 хвилин зранку до того, хто ми такі є і що ми зараз робимо. Я обіцяю тобі, що якщо ти просто приділиш собі трохи часу, можливо, ті ж самі 15 хвилин або півгодини, просто подумавши, десь вийти в парк чи десь, можливо, в інше місце. Я все-таки думаю, що це працює на природі краще, тому що тебе ніхто майже не відволікає, крім дебільних курей, але <laughs> що поробиш. Вдома ти хоч і в тишині, але в тебе менше поле зору, і ти не можеш думати настільки глибоко.
Тобі потрібно просто провести трохи часу з собою, і я кажу тобі, воно буде набагато краще, ніж ти думаєш. Воно, я думаю, буде навіть набагато краще, ніж те, що ти посидиш півгодини в телефоні, дивлячись саморозвиткові відео, які не принесуть тобі жодної ціни і ніякої <laughs> росту з цього. Тому що ми всі привикли дивитися ці відео. Ми всі привикли дивитися телефони. Але в нас усіх є внутрішній геній в нашій голові, оцей от. Але ми його навіть не дослуховуємося, тому що ми хочемо насолодження замість розвитку. Тому дослуховуйся до свого внутрішнього себе і проводь трохи часу з собою. І це все. Я просто хочу підсумувати це відео, щоб тобі було трохи легше <laughs> прийняти цю всю інформацію тим, що проводь трохи часу з собою. Просто інвестуй більше часу в себе, аніж в якісь відеоігри чи якісь там речі, які навіть не мають жодного сенсу. Хоча ти думаєш, що вони мають, але насправді вони не мають жодного якогось впливу на світ. Кажучи то, що проведи трохи час з собою, я не кажу, що, братан, <laughs> ти маєш брати себе на якусь... Я не кажу, що ти маєш брати себе на якесь побачення з собою, типу, питати себе якісь всякі різні питання, щось таке. Просто почни трохи розмовляти з собою, подивися, що зараз в тебе твориться в голові. Просто почни трохи медитувати, щоб бачити це в своїй голові. Почни трохи думати раціональніше, не вкидатися в свої емоції. Просто бачити, що в тебе твориться в голові, і тим самим розуміти то, що бляха, в мене зараз дохіра емоцій. Чому? І після того, як ти почнеш питати кожного зі своїх емоцій, ти почнеш бачити, що вони не всі такі важливі прямо зараз. То, що в тебе, можливо, є важливіші речі за те, щоб вкидатися в емоції і думати негативно і просто не розуміти, що зараз твориться. Просто нам потрібно всім зменшити трохи часу, скільки ми проводимо в соцмережах, і я думаю, це набагато краще покращить наше життя, аніж то, що ми будемо вчити дофіга всяких різних книжок або навіть відео, і все одно не будемо нічого робити з нашим життям. Нам всім потрібно трохи відпочити від цього всього, тому що воно занадто сильно стимулює наш мозок. Тому із цим я якраз і закінчую це відео. Бажаю тобі отримати класне ментальне здоров'я. <laughs> Пока.